Чоловіча кулінарія. Занотовуйте. Якщо варити пельмені 20 хвилин, то це все ще пельмені. Якщо варити їх 40 хвилин, то це вже макарони по-флотськи. А якщо ті пельмені готувати 60 хвилин і посипати сиром, то це вже лазанья. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Це сталося у 20-ті роки. Слідчий Шейнін викликав одного єврея, каже йому: «Здайте добровільно наявні у вас діаманти, інакше вами займеться прокуратура». Єврей подумав і запитує: «Товаришу Шейнін, ви єврей?» «Так, я єврей». «Дозвольте, я вам щось скажу, як єврей єврею». «Говоріть». «Товаришу Шейнін, у мене є дочка. Чесно кажучи, вона не Мері Пікфорд, і ось вона знайшла собі нареченого. Дайте їй відгуляти на весіллі в цих діамантах. Я віддаю їх їй як придане. Нехай вона вийде заміж, а потім робіть із цими діамантами, що хочете». Шейнін уважно подивився на єврея і каже: «Можна і я вам щось скажу, як єврей єврею?» «Звичайно. Так от, наречений від нас». Молодий чоловік гуляє в парку з величезним догом. Раптом пес зривається з повідця, підбігає до дівчини, яка гуляє неподалік, і починає носом задирати їй спідницю. «Чого це він?» – запитує дівчина господаря. «Напевно, справа в запаху з-під спідниці. А ви що стоїте?» «Так у мене нежить». Питання на жіночому форумі. Дівчата, що робити? Чому хлопці такі жлоби? Мій казав, що любить і довіряє мені, нічого для мене не шкода. Залишив у мене пачку презервативів. Наступного приходу перерахував і побачив, що я один використала. Як він розлютився? Це що, через якихось 50 гривень? Настюша, 20 років.